Люди, якби ви знали, як же я люблю весну в селі. Не знаю, хто її придумав, но люблю. Ці п'янкі аромати гнойку в каждій клеточці мого весеннього організма, дзищання бджіл коло вух, коли втуляєш свою заспану пику зрання у розцвівшу вишню і балдієш. І ухайдохуєшся од гавкоту собак, кукурікання півнів. А если Леонід Михалич захропнув у кума за столом коло олів'єшечки, то це вообще. Плюс супровід піснею про Галю і розплетену косу на всю центральну вулицю у три ночі. І як же я обожаю гуркіт трактору і дядька Тольку на ньому, який горлає на все село: "Дядько, отойди, блядь, от трактора, бо ампутірую нижні конечності". Ой, як же ж гарно, які прекрасні слова дядька Тольки, яке прекрасне все в цьому світі весною, і даже тьотка Надька із своєю позапрошлогодньою хімією на голові. Сьогодні в сусідів толокою садили картоплю. Дядько Толька пер тракторне рало, надриваючи пахвову грижу, голова з кабіни, соплі з носа, а за ним дві тьотки хоронили в землю картоплю. Картина маслом і оліфою. "Росточком на восход. Дві третіх лопати", командувала баба Нінка, а сама доїдала кусок прицвівшої паски в прикуску з крашанкою, а на зубах тріщала скаралупа. По городу бігали невміняємі внуки, дід Петро репетував на них, уявляючи, що він учитель года. "Ховайтеся, блядь, і не нервіруйте мій предінсультний організм". Курив одну за одною цигарки. Тьотка Надька розтирала дядькові Тольці пахвову грижу, і тільки колорадський жук спокійно ніжився на сонечку із думкою: "Ховайте, падли, все равно найду". У дитинстві маман садила картоплю, як і всі нормальні люди, толпою. Була вона з батьками, якісь там родичі, родичі родичів і чиясь кума. Мама ніколи не знала, як звати куму, бо її називали просто кума. Кого вона хрестила, ніхто не знав. Починала кума витворять зверху. Хух, так жарко в спину, і розстібала олімпійку. У мужиків хлестала слина з рила, очі косилися в сторону батістового ліфчика розміра шість, а баби заводилися між собою лаяться. Мабуть, що на почві ревності. То Галька зараза нерівно рядок узяла, то тьотка Надька поклала картошку росточком донизу, Тьотка Нінка волокла граблями, аж курява летіла. Куди ти, ідіотка, гребеш? Повен рот землі. Одна тільки кума стояла в спортивках і батістовому ліфчику при плюс п'ять, із синіми тенями над вилупастими глазами, і до неї претензій не було, бо людина ж приїхала безплатно помогти. Маман всегда думала: Господи, якби ж скоріше закопати цю картошку, щоб кума не зняла спортивки. Бо коли вона знімала спортивки і ставала головою до землі проривать цибульку, то в неї з трусів виглядала уся її лічна ростительність, а у тьотки Надьки піднімалося давлення до двохсот п'ятдесяти. У кожному селі своя весна. У кожного городу своя тьотка Надька, свій плуг і свій дядька Толька. Не знаю, як ваша весна, а моя весна прекрасна.